Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суєті і в русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить і рік за роком. Настане час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним спішним кроком, а потім треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було. Перед Господнім тим престолом, престолом білим розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог. Вночі і вдень над нами Його око. Не забуваємо Божих засторог, бо перед вічністю життя, мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть, і треба прикладати всі зусилля, щоби збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння даремно. Ві всім, хто прагне, йди і бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, поки ще б'ється серце, і ти живеш. Перед Творцем в своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий, життя раптово може закінчитись. Зайди на кладовище, подивись, там є старі і молоді, і діти, чий шлях земний вже на землі скінчився. Багато з них не думали і не знали, що стихне рано так серцебиття, і плани на майбутнє ще складали, та не судилось, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий, дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий. Бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло. Ти крокуєш сам, насильно Бог нікого не штовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш, посміятись – це твоє право, але так і знай, Коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край, це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддєю буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибрав для себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, висот небесних з Богом досягли і в Царстві Божім тішились повік. Амінь.